Наші інженери провели технічну інвентаризацію приміщень нашого замовника. І під час обмірів виявилися розбіжності площ з фактичною їх існуванням на теперішній час і правовстановлюючими документами, які має замовник. Приблизно ці розбіжності складають п'ять відсотків. Тож ми спитаємо у нашого юриста Валерія Олександровича, чи треба ці зміни вносити в реєстри прав власності.
Ситуація абсолютно нормальна і спокійна. Роботи, які призвели до зменшення в даному випадку на двадцять чотири квадратних метра загальної площаді, е, не вимагали спеціальних дозвілів будівельних. В даному випадку ніякі зміни до реєстру речових прав, де відображаються е, ці дані, вносити не потрібно. Головним документом, е, який підтверджує ваше е, володіння цим приміщенням, є договір первічний і ця документація, технічний паспорт.
Звертайтеся, оформлюємо технічні паспорти і інші технічні документи.